Крізь розбиті долі і дороги, стерті із лиця землі міста, бачу світлий образ перемоги, бачу скрізь усміхнені вуста, в найтемніший час скорботи й болю, в мить найбільших розпачів і втрат. Знай, що ти не сам, що Бог з тобою, до в'язниці відчаю не втрап. Тьма ворожих мін і танків, мрії всі човитиме, та знай, найтемніший час перед світанком, ще цвістиме цей стражденний край. І коли здаватиметься крапка в мить найбільших лих і руйнувань, образ перемоги зрине раптом, звістка світла, радісна, нова, вір у мить найбільшої зневіри. Похапцем зриваючи мости, вороги тікатимуть, мов звірі, підібгавши зганьблено хвости. Лиш не проклинай за втрати Бога. Дякуй за прозріння і за дух. Він зродився заради перемоги, що ось-ось на наших перелогах паростком проб'ється крізь біду.